Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам вас ознайомити з новою постановою Кабінету міністрів України, яким затверджено механізм переведення категорії студентів з контрактної форми навчання на бюджетну. Відтепер перевестись на бюджетну форму навчання зможуть наступні категорії студентів. Це студенти, які проживають на тимчасово окупованій території в умовах воєнного стану, на території громад, які розташовані в районі проведення бойових дій, або які перебувають у тимчасовій окупації, оточенні та на території громад, що станом на п'ятнадцяте жовтня та п'ятнадцяте лютого відповідного року до затвердженого Міністерством реінтеграції переліку, особи, які виїхали з таких територій, діти загиблих захисників України, учасники бойових дій та їхні діти, та особи, які отримали інвалідність внаслідок війни, а також їхні діти. Цей порядок поширюється на заклади фахової, передвищої та вищої освіти, державної та приватної форм власності, які здійснюють підготовку здобувачів освіти за державним замовленням. Для того, щоб перевестися на бюджет, вам необхідно звернутися із заявою до керівника закладу освіти, в якому ви навчаєтесь. Вищий навчальний заклад здійснює верифікацію поданих документів, тобто їх перевіряє і, і підтверджує право на переведення. Переведенням е, здійснюватимуть на невикористані місця державного замовлення у дві тисячі двадцять другому році, а також наявні вивільнені місця. За відсутності останніх можливе збільшення обсягу державного замовлення, тобто якщо не буде наявних вивільнених місць, в такому випадку буде збільшений обсяг державних місць державного замовлення. Після переведення на бюджетну форму навчання такі студенти будуть отримувати соціальну стипендію. Її розмір залежно від категорії стипендіатів і виду навчального закладу, відповідно визначений у нас Міністерством освіти та науки України. Я хочу нагадати, що ті студенти, які втратили можливість платити за навчання, відтепер мають право перевестися на бюджет. Я хочу додати, що для цього із резервного фонду державного бюджету було виділено близько вісімдесяти семи мільйонів гривень. Ці кошти планується спрямувати на компенсацію вартості навчання студентів. Тому, якщо ви підходите під категорію, яку я тільки що назвала, обов'язково скористайтесь цим правом та зможете перевестись на бюджет і, відповідно, отримувати щомісячну соціальну стипендію. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві. Бережіть себе та свої сім'ї.